Экспериментальный светомузыкальный музыкальный театр 18-этажная ракета вместо отеля Салют. Огромная стена, украшенная цветными барельефами прямо на байковом кладбище. Транспортная развязка без светофоров на Бесарабской площади. Это то, что могло бы уже более 50 лет украшать столицу, но эти объекты в Киеве так и не появились. Невоплощенные проекты столицы можно увидеть на выставке надбудово. Детальная Анастасия Стырова. На виставці представлено понад 15 експонатів. Із них найбільше п'яти, що таки змогли втілитись у життя. Один з проєктів будівля біля станції метро Лебіцька. Люди досі не розуміють, як мала використовуватись ця будівля. Планетарій. Можливо, якийсь склад зараз знаходиться. А що було, Не знаю. Oh, Ні, не, не, не знаю. <laughs> Правда, не знаю. Yeah. Бібліотека, а далі може бути здесь якісь могли проводиться мероприятия, связанные с симпозиумами, с, с какими-то там научными встречами. Не библиотека, не склад и даже не планетарий с простовой оси пропущения киян – организатор выставки. Эта форма была продиктована желанием автора создать цветомузыкальный театр, где э, с помощью определенных цветовых ритмов и композиций человек должен был слышать музыку. Смотрите цвет, комбинации комбінації появляются, з'являються, перетекают друг в друга. І это це... срабатывает так, що ви в результаті слышите музику. Втім, задум архітектора так і залишився на папері. Зараз у будівлі проводять ярмарки. На відміну від тарілки, більшість представлених на виставці проектів так і не втілились життя. Причини абсолютно різні. Иногда меняли даже не архитекторы, а чиновники, как, например, произошло с Салютом. Причиной изменения первоначального проекта стал конфликт между авторским коллективом и чиновником, который утверждал его в высших политических кругах. Проект готелю змінювали щонайменше тричі і в кінцевому варіанті будівлю просто вполовину зрізали, залишивши від 18 поверхів тільки сім, а зовнішньо зробили схожою на їжака. Я б такої не строїв. Не Просіть ні город. Ну я вже нього, так що мені нравиться. Ні, ну його покрасити, якісь яркі свята було б неплохо. Мало того, що Оно... А естетичні не саме совершенне в нашому місті. Крім того, воно стоїть в тому місці, де була колокольня воєнне Нікольського монастиря. Автори виставки кажуть, що в той період архітектори прагнули перетворити місто на середовище художнього мислення, але на жаль, більшість із проектів так і залишились тільки утопічними задумами. Анастасія Стирова, Євген Зачепіленко, 112 хвилин.